І так, всім привіт! Сьогодні я знімаю новий влог, точніше. І зараз я наношу олійку на волосся, оскільки хочу піти його помити, в принципі, тому якось так. Зараз я їду на навчання в автобусі. А у нас сьогодні понеділок, виробниче навчання, тому буду трішки по ходу вам щось показувати. І так, я тут знайшла таке прекрасне зеркало, що я мусила для вас щось зняти в ньому. Це от наш салон, в принципі, трішки замітно. Класний, мені подобається, а ще дуже класно подобається ось це дзеркало, я просто люблю його. Сьогодні я працювала над зачіском, це об'ємний пучок. Щось типу такого ось так от в мене вийшло. Як сказала майстрова, досить класно. А це я. Всім привіт! І так, зараз я їду додому, знову ж таки в автобусі, скажімо так. Оскільки на сьогодні було лише до другої, і я встигла на автобус, тому чому б і не поїхати додому. А тут я йду вся така життєрадісна, не пам'ятаючи, що в нас ще тиждень, ну, 4 дні навчання. І я така вся на веселі, вся така прикольна. Ну, згадаємо ці веселі моменти, поки початок тижня, бо кінець тижня буде зовсім невеселий. І так, це вже наступний день ранок. Хочу дуже попити води, бо в горлі пересохло. І біжу на електричку, оскільки я і так вже запізнююся. Тому отак от. І так, в мене гарні новини. Я встигла все ж таки на свою електричку, чи як то правильно. Тож, отак от. А ще я хоч тут не можу всі розібратися зі своїм волоссям, оскільки я була вимучена і я не хотіла його вмити. Ну як, наносити маски ті всі. Тому воно в мене трішки не в ідеальному стані. Вибачайте. І так, зараз я зайшла в магазинчик, скажімо так. Мені потрібно дещо перексерити. А якщо бути точніше, ну, дещо передрукувати з телефону на лист А4. Тому трішки вам зазняла ось цей от кадр, щось типу такого. І так, це вже я їду додому, на дворі ніч, але все одно <laughs> я відправляюсь додому, скільки скорше не виходить. Сьогодні день був, в принципі, виснажений, багато пар таких, скажімо, досить складних було в цей день, тому отак от. І так, всім доброго ранку. Я встала така трішки, скажімо так, не весело мені було. Я пришвидшила весь це все, тому що я розчесала своє волосечко, в принципі.
Після чого я взялася все ж таки малюватися. Ну, перед тим я зробила вмивання лиця, почистила зубки, все як має бути, аж тоді вже ношу різні, скажімо так, різну декоративну косметику. Після чого вирішила отак вам трішки показати дещо. І так, тут я думала, що я знімала весь етап, тобто як малювала стрілки і так далі. Але мій телефон вирішив мене підвести, і я вам зняв тільки те, як я малюю бровки. Тому дивіться поки що ось так. Кстати, бровки це для мене є щось таке дуже важливе, тому що я їх кожен раз і підмальовую, і вкладаю, тому це для мене справді є досить важливо. А ще я зранку застеляю ліжко, в принципі, це є такий пункт в моїй в моїй рутині, скажімо так, перед навчанням. Вот. Тому застелити ліжко це є досить важливо. І так, я вже одягнулась, вирішила вам показати трішки, яка я красуня, скажімо так. А тут мені трішки кріселко помішало, але не суть, ми його відсунули. А ще як не плюватися на себе в зеркало, я надіюсь, ви мене за цю погрішність пробачите, но не суть. А ще я вам вирішила з такого кадру зняти, щоб вам було добре. А тут я вирішила трішки, скажімо так, побризкатись духами. І так, а зараз я вирішила зібрати свій портфелик. Це сюди йде розчіска, невеличкий перекус і гроші, які, в принципі, покладуться в кошельок, але для кадру треба було щось. Йду наберу також бутилку води. Вот. А ще зранку вирішила трішки попити, обляпалась, но буває. Все ж таки не виспана, це середа. Все ж таки дається знаки це все. І зараз я вже в поїзді, не можу нарадуватись насправді. Тому що з одного боку це є погано, тому що середа ще до вихідних далеко. Але і вже не так уж далеко, як і було в понеділок. Тому отак от. А тут я, як кожна дівчинка, мушу позніматися в зеркалі. Насправді це зеркало є в туалеті якомусь, там не пам'ятаю в якому. Але мені треба було знятися в зеркалі. Це було обов'язково.
І так, всім привіт! Це вже п'ятниця, і я вертаюся з навчання. Чому? Все дуже просто, оскільки у нас почалась тривога, і я вирішила поїхати додому. Чому мені там взагалі сидіти, якщо всі пари скасовані, рахуйте. Тож, все вже так більш-менш вирішила прибрати свою каву, трішки докупила. Трішки докупила, трішки мало, вирішила поставити і зробити собі одну, тому дивіться. Кстати, я стараюся пити каву трошки з меншим цукром. Тобто, якщо тут є пів літри води, грубо кажучи, то я беру 3 маленькі, от без горбика, без нічого, ложки цукру, от таких рівнесеньких. І зробивши свою каву, я йду за навчання все ж таки. Мені потрібно доробити трішки англійської, а ще набрати води. Тому що вода також на столі, це є обов'язково для мене. Вот. Тому мені потрібно вивчити трішки правила, зробити вправи. Ну, в принципі, все по-англійському. Мені потрібно зробити і решта уроків, в принципі, отак от. Ну, що ж, оскільки я приїхала досить вимучена, оскільки всі ці дні були дуже так нагрузки великі, скажу. Я сьогодні день майже пролежала на ліжку, мало що робила. Хіба вже під вечір, так вечором, скажу так, почала вже більш-менш працювати хоч трішки, але тут не суть. Зато я зробила тренування, вмилася, а ще мені потрібно підготувати своє спальне місце до сну, скажімо так. Вот. Ну і, в принципі, вже все готово, тільки ковдра і все готово. А ще я згадала, що в мене є, скажімо так, ось така коробочка в кімнаті, як мусорник. Тому що я цілого мусорника не хочу тягнути, це є така мініатюрна маленька коробочка. І мені потрібно вдіти мусорний кульочок до нього. Тому зробимо це разом зі мною. Тут я вирішила трішки прибрати своє робоче місце, в принципі. Прискорила дуже скоро, так скажемо. Тому, в принципі, дивіться, а я час від часу буду коментувати за потреби. А тут я вирішила прибрати зошити, які домашні сьогодні зробила, які ні, які ще потрібно зробити, тому що в мене ось так є. А ще я побачила, що в мене дуже великий, скажімо так, бардак на столі. Я вирішила взяти серветки і протерти його хоча б трішки. Навести, скажімо так, чистоту і якийсь порядок.
Ну, сказати вам чесно, стіл став набагато кращим. І так мені справді набагато більше подобається. Просто супер. Кстати, а ще я собі купила дещо до мого каналу, в принципі, це ось такий штатив, на який я знімала пів влогу, півдні. А це насправді штатив до камери, я лише купила насадку, скажімо так, і прикріпила на нього резинку, оскільки мій телефон досить тяжкий є сам по собі. І сам штатив його тримати не може, тому допомагає резинка отака. Сам він, в принципі, поганий, по якості мені подобається, просто супер.
Я так розумію, це є щось типу.
По триножки, тому що, в принципі, мені потрібно було іменно триножка, що я і взяла. А також я ще взяла ось таку петличку чи мікрофон такий маленький. Досить бюджетний, просто хочу попробувати, якщо буде добре, мені сподобається це. Візьму трішки дорожчий і по якості трішки краще. І ось такий от мікрофончик є, скажімо так. Він, правда, без коробки зручніше тримати, але для відео вирішила взяти. Що мені сподобалось, це, ну, якість не супер, але за таку ціну може бути. Тут і знімається ось це суто шумовідач, чи як він правильно. Ось така насадка прищепочка досить непогана, і сам шнурок досить довгий. Що, ну, мені його хватить, в принципі, тому супер. Тут я вирішила трішки зробити уроки, зняти вам, скажімо так. Тому я ставлю на швидкісний режим і просто наблюдайте за мною. Під якусь музичку, напевно, поставлю вам. Зробити мені, в принципі, потрібно історію намалювати табличку по хронологічних таблицях, щось такого. Тому робимо цю табличку зі мною.
І от така от табличка у мене вийшла. У нас 3 сторінки, але головне, що вона є зроблена. І так, тут я вирішила зробити собі ногтики, скажімо так, намалювати. Відкрию секрет, вечором я ще перемальовувала, тому що трішки вийшло негарно. Тому зараз під музичку просто дивіться. І так, це вже наступний день. А сьогодні я вирішила зранку помити голову собі і заодно висушити. Тому, поки в нас є світло, вирішила здійснити свої плани. А тут я вирішила трошки побалакати. Ну і продовжую далі сушити. А, кстати, я ніколи волосся не досушую повністю, я лишаю його трішки вологим. Не знаю чому, і, кстати, я знаю, що так неправильно сушити, але мені так виходить скорше всього. Тому отак от. А ще побавилась трошки зі шнурком, тому що він мені заважав. І так відбулося моє сушіння волосся. Тому от я вам, в принципі, показую, що воно не досушене до кінця. А от зараз воно вже досушене, саме висохло, і воно стало прям рівнесенько-рівнесеньке. Що мені, кстати, дуже подобається. А тут я вирішила трішки вибратися на свіже повітря, скажімо так, поїхати дещо купити, і що саме вам зараз покажу. І так, перше це ось такому чорному класному кульочку. Як думаєте, що? А зараз вам покажу. Це ось така от мила, чорненька, класна шапочка. Саме її мені бракувало до всіх моїх курточок, тому що, ну, вона мені була дуже-дуже, скажімо так, необхідна. А ще дивіться, що я маю. Це є такі няшні-няшні шкарпеточки з котиками. І так, зараз я прибираю на своєму робочому столі. Тут я вирізала трішки картинок, вам показую, а в принципі тут твориться хаос. Оскільки я дещо ліпила, тому просто прибираємо.
І тут я знову до вас вийшла, цей влог підходить до завершення, тому я знову з помитою головою, але не суть. Якщо вам сподобалося, не забуваємо про ваші лайки, підписочку і мені коментарі. І всім па-па, люблю вас, друзі мої.